В общем, поламався у нас прес. Ну як поламався? Не дуже той поламався, але все рівно пресувати він вже перестав. Розказую чого. Ось ця рейка, забув, як правильно направляється. Ну, хто знає, той знає. Направляюча, в общем, для поршня, вспомнив. Виїло в нас отутечки, оце отак повиїдало по всій длині. Ну, де осталася висота його, де виїло, ролики позаклинювали, ну, підшипники. І оцю рейку верхню, вона вгорі ставиться, чи точніше збоку. Теж її метал уже там устав вже ж сильно, і вона потріскалася. В тріщинах уся. В общем, думали ж, воно там дешевенько все обійдеться, почали шукати. Ціни там хороші ціни. Оця ось направляюча для поршня. Оце ми брали оригінал, вони там різні є. Чорні, оце такі погрунтовані, всякі є. Оця, я не пам'ятаю, на якому сайті заказ замовляли, ну, неважливо. Суть яка, що оця ось деталь, оця ось така кусок уголка, можна сказати. Ну, так по суті, в принципі, можна сказати, можна йому самому цю деталь зробити. Вирішили купити, бо тому що можна з розмірами прогадати. Оце 8 тисяч, а оце ось 2800. От, пожалуйста, вже більше 10 тисяч. І, та деякі більше 10, самих роликів 10 штук купили. Ну, майже на 20 тисяч там вийшло нам ремонт преса. Так це мелкий ремонт преса. Там ще, помимо того, трошки треба граблинок додати. Ну таке, ось такі ролики. СБК 320, Польща вроді би. Не оригінал, ну хороший, непогані.
800.
По 800. Вон підказують по 800 гривень підшипничок. 10 штук купили. Оце считайте 8 і 2800. І по 800 підшипники 10 штук. Майже 20 тисяч, щоб да, з доставочкою воно там вийшло. Оце такі ремонти у нас пресів. А що, ну, треба пресувати, сіно лежить. І так це, можна сказати, нам швидко відправили. Вчора заказали, ось сьогодні прийшло. Довше розбирали, чим оце нам воно йшло. Тепер назад його це все треба поставити. Ну, ще плюс до того метизів купили, болтів сюди.
7.
Ну тут, та тут хто знає, той знає. Ось під потай і тут під потай так само.
7 болтиків і там
Ні, тут 4, 5 і там 7.
5. 200 гривень болтики ще.
Да. В общем, оце ось таке воно вийшло. Будемо ремонтувати. Ну, не знаю, покажу, не покажу. Да, як время буде, так підзніму. Не буде, так не підзніму. Ну, будете знати, що прес у нас поламався благополучно.